Водія і кажу, на що ти це зробив, для чого ти це? Він її збив передом. Получається, значить, він каже, мені тиск піднявся, мені, каже, дуже помутніння якесь в очах було, і тому, каже, я взяв, я її навіть не побачив, як вона вибігла, каже, я її збив. А дитина переходила в той час, получається, з телефоном гралася. Ну тут у нас завжди діти бігають з телефоном, ходять і так далі. Е, е, я кажу, куди ти дивився? Він каже, у мене графік, я спішив по графіку. Розумієте? От, і в результаті, відповідно, от, сталася така от трагедія, що загинула дитина сотої школи, дівчинка Соломія. От, директор є присутній на місці, всі присутні на місці, я вже перезвонив на гарячу лінію міста. От, зараз повідомив ще там інші школи, тому що моя дитина так само навчала, навчалася разом з тою дитиною. Дуже, звичайно, шкода, но на того водія, до речі, є дуже багато скарг. Я подзвонив до їхнього керівника Мар'яна Васильовича, на що він мені відповів офіційно по телефону, що для чого вам я, ми не збираємося ні перед ким вибачатися, будемо судитися. Отак сказав їхній керівник. Після того я передзвонив на е, фірму Міра і Ко. Міра і Ко, це є їхня компанія, яка обслуговує. І вони мені сказали, ми вже знаємо, ми максимум, що можемо зробити, це тільки звільнити водія, а далі хай розбирається слідство.
Представтеся так, як вас звати?
Так. Капина Ганна Григорівна, заступник директора у початкових класах. Якраз дитина із початкової школи четвертий А клас. У цьому класі викладаю основи здоров'я. Дівчинка Дрюк Соломія дуже спокійна, врівноважена, відмінниця, талант малювання у неї і на гурток ходить, усі конкурси, перше, друге місце, які а в багатьох, і районного, і міського, і обласного рівня. І тепер в Італію на міжнародний конкурс відправила е, малюнки. Свідком я не була е, пригоди, але те, що сталося з цією саме дитиною, я не можу навіть пояснити, тому що це дуже мудра е, і добра дитина. Чому вона була з телефоном, хто їй в той момент прозвонив, не знаю.
Скажіть, як часто проводили уроки дорожнього руху?
Один раз у тиждень у них є основи здоров'я. І зараз на даний момент ми якраз розпочали тему про о, дорожній рух. Наступна тема у них про дорожній рух. Плюс до того, після, перед кожними канікулами у них проводиться бесіда, і це є зафіксовано в класних журналах, про те, що е, правила поведінки Під час канікул. Влітку це і біля водойми, і біля е, і в лісі. У нас завжди біля колії. Е, теж ми про це говоримо. Взимку із, е, біля ялинки, у, е, ось на, перед, на весняних канікулах завжди з вибуховими речовинами обов'язково проговорюємо ці питання.
Вона тут неподалік живе, я так зрозуміла.
Ось поряд будинок, вона біля свого будинку. Вона біля свого будинку попала в аварію.
То вона йшла додому.
Вона йшла додому.
Сергій, розкадровки. Скажіть, <coughs> перепрошую, кого ви звинувачуєте? Водія чи все-таки ученицю? Чи водій би мав відреагувати?